Привіт, ребята, всім! Хочу вам показати сьогодні, як в мене влаштоване гальмо на моєму міні-тракторі з мотоблока. Ось гальмо дискове. Диск один. Ну, хотів два поставити. Так воно, що временно, то постоянно, як говориться. Временно поставив, так і їжджу. Супорт стоїть іномарочний з якогось Peugeot. Получається, на прийомці я був, подивився, нормальний супорт. Такий. Тут виходить поршень такий міліметрів 55. Думаю, візьму. Должен получитись нормальний такий. Нормальні тормоза, короче. З усім скобою він, цей супорт був. Забрав я його. Тут перерізав різьбу під штуцер вазовський. Ось вход сам супорт, циліндр. Перерізав різьбу. І поставив вазовський шланг, звичайний, з класики. Ось так. Зараз покажу спереду. Потім до шланга, так як це вже все вазовське, що вибрав вазовське, воно тоді недороге було. Трубка пішла. Підібрав трубку, щоб була такої довжини, як мені примірно потрібно. Така коротенька трубочка вона. І пішла сюди. У мене був вазовський главний тормозний. Сюди я його примастрячив. Взяв тільки один вихід. Ось один вихід. Останній заглушив, це з переднього тормоза. Передній він наче перший бере. Тобі ж взяв один вихід, один і два заглушив. Це на задні тормоза, це на другий контур передніх. Все. Тут, в принципі, просто. Тут бачок. Це бачок зчеплення, теж вазовський. Сюди до бачка прям його заклепками Все тримається тут, якби такого немає, такої ваги, що воно відпало. Робив хомутик, резиночку і сюди переклепав. Нормально. Тут трубочка пішла. Ось. Тут такий педальчик, теж імпровізований. Нажимається. Ход невеликий, так як циліндр, тобі ж супорт один, ход невеликий, його хватає. Легенько нажав. Ну, хватає, в принципі. Тут не така швидкість, щоб аж треба супер-пупер тормоза, ну, згори тримає все нормально. Ось такі тормоза. Як я вкріпив його на полуосі. На полуосі йде шпонка. Шпонка йде через всю полуось аж до самої ступиці під тормозний диск я робив ступицю. Де ось така шпонка. І виходить вона аж тут. Тут я зробив ступицю, ось цю ступицю, щоб сюди частина шпонки цієї з полуосі колесної заходила в цю ступицю. Ступиця прикручується до самого диска тормозного. І шпонка туди заходить, ну, на сантиметра 2 примірно. Примірно на сантиметра 2 заходить. Ну, в принципі, хватає. І щоб воно не болталось, бо розмір не вийшло так зробити. Ось цієї ступічки. Все одно свободно. І тормоз якби питається, що воно розбивати цю шпоночку. Ось. Звідси ще штопориться болтом з контргайкою, щоб воно тут сиділо мертво. Все, сюди заходить частина шпонки. Якщо треба зняти диск, знімається ця ступічка, колесо, ступічка і знімається диск тормозний. Ну, диск тормозний, ще якби товщина є, нормально. Тут його хватить та й хватить. Ось. Я ж кажу, тут швидкість не така велика. 20-25 км на годину, тобі ж цих тормозів хватає.
Ось так. Все, друзі. Підписуємося. Жмемо на дзвіночок обов'язково. Коментуємо, що кому цікаво. Ну і ставимо подобайки, якщо сподобалося.